Всі питання зняті давно, для нього, у всякому разі, були, у 84-му році, далі, але він таємно це все ховав. Ну, і якщо раптом ми будемо відкидати таку постать від нас, що от який він там не який, то це буде ганьба просто Україні. От слухайте, що він пише. 2.04.1984 року. Таке враження, що в Москві ювілей Гоголя відзначають не дуже охоче. Газети не всі відгукнулися на 175-річчя. Музей так і не відкрився в будинку, де він помер. Натомість зробили виставку в будинку Аксакова, Сивця Вражок 30. Вчора ми були там. Дуже скромно, просто, бідненько. Старі видання та ілюстрації творів. 7.04.84 року Гончара запросили до Москви. Вечір Гоголя в колонному залі в Москві. Знову таке враження, що проводиться з неохотой. Десь підшкурно шовініст почуває, що це не його іменинник. Коли кінчився вечір, чую, до когось демонстративно голосно звертається Храпченко. Це такий академік, генерал Борис Храпченко, такий літературозвед і академік. Цей псевдоакадемік з ухватками м'ясника каже: «Я только здесь сегодня узнал, что Гоголь український писатель. А ти раніше цього не знав? Тебе дивує? Так почитай його, вдумайся». 31.07.84 року. Віра і мистецтво вимагають від людини всіх сил душі. Той, хто служить небесному, має пожертвувати багатьма речами земними. Гоголь це розумів. Ось вам відповідь, чого без родини, чого без сім'ї, без жінки і так далі. 9.09.86 року Володимир Солохін в «Камішках на долоні» підозрює Гоголя в нещирості, бо любив Росію декларативно. До запорожців мав лише симпатію, а насправді його все життя мучила одна глибока таємна любов, його таємниця з таємниці, святая всіх любов до католицької Польщі.